Унаслідок нічної масованої ракетної атаки одинадцятого квітня Росія повністю зруйнувала Трипільську ТЕС в Київській області. Про це повідомив голова наглядової ради ПАТ «Центренерго» Андрій Гота в коментарі «Інтерфакс-Україна». Усі працівники, які були на зміні під час обстрілів, живі, повідомив Гота. Унаслідок влучань сталася масштабна пожежа в турбінному цеху. Наразі на підприємстві тривають роботи з локалізації вогню. Зазначу, наступні відео майже одразу з'явились у російських пабліках.
Это пи***, просто вся электростанция горить, продолжает взрываться. Это просто жесть. Только что был ще один прилет. Я просто в ахере максимально. Это пи***. Сука, а там же ж и народу охуеть. Это просто пи***.
Ця теплова електростанція є найпотужнішою на Київщині. Вона постачала електроенергію у Київську, Черкаську та Житомирську області. Зазначається, що наразі ПАТ «Центренерго» втратило сто відсотків генерації. А міський голова міста Українка, що на Київщині, Олександр Туренко, закликав місцевих мешканців щільно зачинити вікна у своїх будинках, щоб не дихати шкідливими продуктами горіння. Згодом він відредагував пост, залишивши лише заклик зарядити пристрої та зробити запаси води.